Багато є диверсантів, які працюють. Встановили причетного до масових вбивств на Київщині одного росіянина і призначили його, цього росіянина призначили, виявляється, заступником в міністри Російської Федерації. Це Нурсултан Муссагалеєв. двадцять четвертого лютого двадцять другого року він у складі окупаційних угрупувань Росії перетнув північний кордон України. Ну, коротше, він був одним з тих військових, які на початку війни були в Бучі, Бучанському Ірпіні, які були в Бучанському районі, які були в Ірпіні, які займали і брали участь у вбивствах, брали участь у катуваннях, знущалися над українцями. А тепер його нагородили, цього Мусангалєєва, зіркою Героя Російської Федерації. Тепер він став виконувачем обов'язків заступника міністра регіональної інформаційної політики Оренбурзької області. Глава регіону Денис Паслер розповів про це під час чергового звернення свого. нуль шістдесят вісім нуль сорок чотири нуль сорок чотири один. Пишіть мені, Боже, підтримка. Слава, ти красавчик, дивлюся тебе е, щоденно. Слава, я б не полетіла ні в якому разі. Я чекала би цілий рік, поки літаки будуть літати, щоб було спокійно і щоб було безпечно. Ви знаєте, я вам, в принципі, є така е, штука, значно... Ризик загинути в автокатастрофі значно вищий, ніж е, ризик загинути в авіакатастрофі. Літаків падає значно менше, аніж е, людей гинуть в автокатастрофах. Але це теж, це теж стається. От буквально днями стався випадок на Алясці. Зник літак, десять пасажирів. Уявляєте, десять пасажирів зникло на Алясці. Просто летів літак, і от він зник з радарів. За даними одного з громадських, за даними грома-, Центру громадських польотів, цей рейс авіакомпанії Bering Air востаннє бачили над районом Нортом Саунд у Беринговому морі. Шукають людей, шукають, розпочали пошукально-рятувальну, пошуково-рятувальну операцію, але це якийсь прямо бермудський трикутник. От літак зник і все. Через погоду і видимість пошуки обмежені. Е, в пожежній службі Нома, місті на півострові Сьюард, штату Аляска, кажуть, що будемо працювати, але літак зник. Все, немає. десять пасажирів в літаку немає. Немає, от ніби не було. Розумієте, ніби інопланетяни вкрали. Тому буває, знаєте, літаки не тільки через військові дії можуть падати або зникати. Різне може бути. Але ж я кажу, що значно більше людей гине е, в автокатастрофах. Тобто через свою якусь неуважність, через свою якусь, е, скільки людей сідає на підпитку. Скільки людей. І не було можливості до недавнього часу взагалі в Україні легалізувати криптовалюту. Але тепер нібито це може статися. Зовсім до літа, за словами Данила Гетманцева, народного депутата України, зараз розробляється законопроект, який якраз таки зробить можливим узаконення в Україні криптовалют. Перше читання має пройти в першому кварталі, друге одразу за першим голосуванням у Верховній Раді.